Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Починаємо цей тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, ми щодня виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю рівно о 18 годині за київським часом і говоримо про найважливіші та найактуальніші теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, західних країн і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, можете в коментарях ставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І розпочнемо сьогоднішній ефір із реакції на черговий масований обстріл українських міст і, зокрема, на трагедію, яка сталася у Дніпрі. Остапе, яка є реакція західних лідерів, західних політиків на те, що сталося в Дніпрі?
Так, дійсно, Юлю, думаю, наші глядачі знають, це була основна тема в Україні на цих вихідних, і багато, дуже багато, насправді, було реакцій на Заході на абсолютно брутальний обстріл Росією житлового будинку у Дніпрі, де загинуло десятки людей.
War's deadliest strikes against civilians.
Продовжуються далі зараз пошуки ще тих, хто перебуває під завалами. Вже другий день тривають пошуки. Які реакції ми бачили від західних лідерів, від західних посадовців станом на цей час? Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, засудив ці напади Росії на житлові будинки в Дніпрі, сказав, що вони є огидні, бридкі та абсолютно неприйнятні, і пообіцяв, що буде продовжувати Канада забезпечувати українцям необхідну підтримку. Джеймс Клеверлі, це голова МЗС Британії, написав, що у відповідь на це Британія прискорить допомогу для України, буде надсилати танки і подвоїть військову підтримку, військові витрати для України цього року. Про Британію поговоримо ми згодом більше про це. Кая Каллас, прем'єрка Естонії, написала, що атаки Росії на Дніпро та інші міста доводять те, що Росія є терористичною державою. Вона закликає всіх союзників та партнерів пришвидшити допомогу Україні. Каже Кая Каллас, Україна потребує зброю, включаючи танки та протиповітряну оборону, а Росію потрібно притягнути за всі скоєні злочини. Речник Єврокомісії, реагуючи на обстріли Росії Дніпра сьогодні на брифінгу, заявив, що цим Росія продовжує показувати своє нелюдське обличчя, безрозбірно використовуючи жорстокий ракетний терор. Такі дії визначаються як воєнні злочини, сказав речник Єврокомісії, і мають бути зупинені негайно. Він послався також на слова представника ЄС із закордонних справ і сказав, що безкарності не буде. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, своєю чергою сказала, що Єврокомісія пришвидшує надавати допомогу Україні, зокрема фінансову. І вже завтра, каже вона, Єврокомісія виплатить перші 3 мільярди із 18 мільярдів євро макрофінансової підтримки України, яку погодили ще в грудні. Матеуш Моравецький, польський прем'єр, також закликав західних союзників та партнерів пришвидшити надання допомоги, зокрема танків. Це був заклик його до Німеччини, про це також поговоримо згодом. Сказав, що нелюдські злочини чинить Росія проти українських цивільних громадян. Є реакції також із Балтійських країн, із Європи. Бріджит Брінк, також посолка Сполучених Штатів у Києві, написала, що це жахливо і думки з постраждалими та з тими, хто докладає багато зусиль, аби надати українцям допомогу. І вона пообіцяла, що додаткова безпекова допомога продовжує надходити, аби допомогти Україні захиститися. Це лише декілька, друзі, насправді, з реакцій, які от ми обрали у соціальних мережах, у Twitter, також на офіційних сторінках представників. Насправді дуже багато було, і заклики лунають, знаєте, не лише на словах підтримують, але дійсно є заклики і дії до того, аби цю допомогу Україні пришвидшити, в тому числі із необхідним військовим обладнанням.
І телеканал Fox News повідомляє про те, що перші українські військові, це приблизно 100 українських військових, прибули до Сполучених Штатів, до штату Оклахома, база Форт Сіл, де вони мають пройти навчання на використання, на обслуговування систем протиповітряної оборони «Патріот», які Сполучені Штати передали раніше чи ухвалили передачу для України. Зараз ми знаємо, що це або 90-100 українських військових, які на найближчі кілька місяців будуть проходити навчання. Як говорили в Пентагоні, навчання складатиметься із безпосереднього навчання в аудиторіях, також буде навчання безпосередньо на симуляторах із використання цих систем. Ми знаємо, що загалом користування і навчання, як користуватися системами «Патріот», займає від 6 до 12 місяців. Однак, як сказали в Пентагоні, розуміють, що немає часу зволікати або розтягувати навчання, і тому працювали разом із українськими військовими, українським генштабом для того, щоб максимально скоротити цю програму, щоб українці отримали всі необхідні знання і могли використовувати ці навички на полі бою вже найближчим часом. Тому, знову ж таки, програма тренування вже розпочалася. Нагадаю, що Сполучені Штати оголосили про передачу однієї установки «Патріот», однієї батареї «Патріот», і також Німеччина погодилася надати ще одну. Також цими вихідними важливі новини прийшли з Великої Британії. Ріші Сунак, прем'єр-міністр цієї країни, поговорив із українським президентом Володимиром Зеленським. І Ріші Сунак, зокрема, наголосив на тому, що Сполучені Що Велика Британія посилює військову допомогу для України і, зокрема, має намір передати 14 танків «Челенджер». Це те, про що насправді було багато розмов минулого тижня. Також про додаткові артилерійські системи. І також Ріші Сунак наголосив на тому, що буде Велика Британія розпочинати навчання, знову ж таки, для українських військових, як цими танками та іншим новітнім обладнанням використовувати. Про це поговоримо трошки згодом, але зараз можемо підключити до ефіру нашого колегу у Лондоні Богдана Цюпина і поговоримо про головні європейські теми. Богдане, дякую, що ти приєднуєшся. Богдане, спершу, звісно, поговоримо про Британію трошки згодом, але сьогодні також важлива новина прийшла із Німеччини. Ми знаємо, що у відставку подала Крістін Ламбрехт, це міністерка оборони Німеччини, і Олаф Шольц, як він уже повідомив на прес-конференції, він цю відставку прийняв. І ми знаємо, що насправді дуже багато пов'язано із саме критикою Міністерства оборони Німеччини і взагалі Німеччини із зволіканням надання Україні важливого важкого озброєння. Розкажи трошки про те, якою була причина насправді цієї відставки і що це означає.
Вітання. Ну, насамперед, я, можливо, би не перебільшував роль Крістін Ламбрехт у рішенні щодо надання Україні важкої зброї, чи взагалі тих озброєнь, які очікують від Німеччини, зокрема танків, тому що це рішення фактично політичне і це рішення державного рівня, тому воно лежить на плечах канцлера Олафа Шольца. Але що стосується Крістін Ламбрехт, то на Міністерство оборони Німеччини у зв'язку з нападом Росії на Україну і війною повномасштабною, яка триває вже майже рік, на військове відомство Німеччини впав величезний тягар, пов'язаний із допомогою України, із реформуванням власне німецької армії і тим, що німецький уряд назвав Зайтенвенде, тобто повний розворот того, як Німеччина озброюється, як вона реагує на зовнішні загрози, зокрема, фактично перегляд відносин з Росією і так далі, і так далі. Уряд оголосив, що на оборону в Німеччині буде виділятися близько 100 мільярдів євро. Це велетенська сума, і що від, власне, німецької армії очікують дуже-дуже багато. І таке враження, що Крістін Ламбрехт, ну, можна сказати, не потягнула таку величезну, величезну роботу. Її критикували переважно за такі, ну, з одного боку, дріб'язкові, а з іншого боку, показові речі. Ну, наприклад, своє новорічне привітання вона вирішила зробити в умовах розпалу російської війни в Україні. Вона вирішила зробити на тлі феєрверків, згадала про війну досить побіжно і, уявіть собі, вона у тому привітанні зупинилася на тому, що ця війна створила для неї можливості чи нагоди зустрітися з багатьма цікавими людьми. Уявити собі заяву від серйозного політика на тлі повідомлень про звірства в Бучі, про те, що відбувалося у Харкові, про бомбардування ракетами українських об'єктів інфраструктури. Це лунало дуже, як би сказав, непрофесійно. І німецька преса, і критики її в політикумі німецькому, у Європі загалом зосередилися на тому, хто така Крістін Ламбрехт, що вона говорить взагалі про серйозні речі і чи відповідає вона очікуванням, які, напевне, зараз серйозно лежать на очільникові німецького міністерства військового відомства. І таке враження, що всі погодилися, що вона це не може потягнути. Вона подала у відставку, і сьогодні Олаф Шольц сказав, що він приймає цю відставку. Що стосується танків, чи пов'язано це напряму з очікуваним рішенням від Німеччини щодо танків «Леопард», ми ще не знаємо.
Ну, насправді, так, ми не знаємо, але це рішення якраз прийшло в той тиждень, коли багато оглядачів чекали, що, можливо, станеться це оголошення, тому що, знову ж таки, засідання «Рамштайн» відбувається цього тижня. І сьогодні буквально, знову ж таки, польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький ще раз натиснув на німецький уряд із проханням надати не лише танки, але й всю необхідну зброю.
Так.
Давай послухаємо, що він сказав, якими словами звернувся до німецького уряду буквально раніше сьогодні.
Так.
Ukraine's defeat may become a prelude to World War III.
Поразка України може стати прелюдією до Третьої світової війни, тому нині нема причин зволікати і блокувати підтримку Києва.
Therefore, today, there is no reason to block support for Kiev, to procrastinate. Thus, I call for decisive actions by German government on all sorts of weapons.
Тож я закликаю уряд Німеччини до рішучих дій і поставки до України усіх видів зброї.
The battle for our freedom, our future, is raging as we speak.
У ці хвилини триває битва за нашу свободу, за наше майбутнє.
Investing for years in heavy war equipment, they must not be left to rust in storehouses.
І якщо ми роками інвестували у важку військову техніку, танки, їх не можна лишати іржавіти на складах. Вони мають бути передані у руки захисників Європи.
Така доволі однозначна заява польського прем'єр-міністра. До речі, в Берліні він ці слова сказав. Є запитання, яке цього стосується, до Богдана. Якраз Тарас Пушкар, наш глядач, питає, чи є шанс на чітку позицію США на отримання західних танків. Здається, що без цього Олаф Шольц не буде готовим до передачі леопардів. Я коротко відповім, перейду до другого запитання. США заохочують таку передачу, кажуть, що вони абсолютно підтримують рішення європейських країн передати Україні танки, тому позиція тут, в принципі, чітка, ніякої двозначності немає. І друге питання цього також стосується від Тараса. Поки питає він, чи поки не буде міністра оборони в Німеччині, чи Олаф Шольц може взяти бажану паузу передачі техніки України. Богдане, що можеш на це відповісти?
Ну, я можу на це відповісти, що, як знову нагадала Юлія на початку нашої розмови, у Європі починається черговий танковий, як можна так сказати, тиждень. І канцлеру Олафу Шольцу взагалі-то було би дуже бажано швидко призначити нового керівника Міністерством оборони, тому що в п'ятницю, 20 числа, у Рамштайні зберуться представники країн так званої контактної групи з питань військової допомоги Україні. І, зокрема, там очікують американського міністра оборони Остіна Ллойда, і якщо, чи, перепрошую, Ллойда Остіна, і якщо від Британії, країни-господарки, найбільшої країни Європейського Союзу і найбільшої фактично військово-промислової потуги не буде нікого на рівні Міністерства оборони, ну це буде, відверто кажучи, несерйозно.
Німеччини маєш на увазі, Богдане?
До п'ятниці ще є час. Чи буде це також супроводжуватися оголошенням Німеччини щодо рішення надати Україні німецькі танки? Цілком можливо, цього дуже-дуже очікують, зокрема у зв'язку з тим, що зробила Велика Британія.
І, Богдан, я якраз хотіла запитати тебе про це, тому що це теж важливе питання. До речі, німецький міністр оборони мав би зустрітися із Ллойдом Остіном у Берліні ще в четвер, тому дійсно це насправді цікаво, де буде ця співпраця. Але ти почав говорити про Британію, і це теж дуже важливо. Ми знаємо, що якраз Ріші Сунак зробив важливі оголошення цієї суботи, цих вихідних, про те, що буде посилюватися допомога для України, і, зокрема, Велика Британія таки має намір і готова надати 14 танків «Челенджер». Розкажи взагалі про це рішення і що, окрім танків, Велика Британія зараз буде готова надати для України.
Ну, танки – це найпомітніше, це найбільше привернуло увагу те, що Британія знову фактично взяла на себе роль лідера. Тобто Британія не має найбільше танків у Європі, Британія не має, можливо, таких промислових потужностей, як Німеччина чи Сполучені Штати, але вчергове Лондон показав, що він може як це називається, бити сильніше, аніж від нього очікують. І заява Лондона про те, що до України буде надіслано 14 важких бойових танків Challenger 2, це насамперед, звичайно ж, символічна заява, тому що, очевидно, 14 танків не вирішать ситуацію на полі бою у цій великій, великій війні. Але фактично йдеться про те, щоб подолати чергове табу, про яке ми багато вже говорили, про те, що Захід постійно стримувався, малюючи фактично сам собі якісь такі червоні лінії, побоюючись звинувачень в ескалації, побоюючись, можливо, там технічних проблем, коли казали, наприклад, що ось там українцям краще використовувати зброю, яку вони знають, там, радянського чи східноєвропейського зразка. Ось для західної зброї потрібно надто багато там навчання, надто складна система обслуговування. І ось тепер Британія це табу ламає. І вже з цим проривом очікування від Німеччини набагато вищі. А набагато вищі вони тому, що, ну, поговоримо про цифри, так? Тобто у Великій Британії вважають, що взагалі-то є боєздатних танків Challenger, ну, трохи більше 200. І, можливо, готових до, скажімо, експорту є кілька десятків. Тобто це серйозні танки, вони для України були би корисні разом з іншою зброєю, але увага звернена на Німеччину, тому що німецькі танки «Леопард-2», зокрема, мають на озброєнні понад 14 країн. І якби кожна з цих країн надала Україні по там 10 танків, як заявила Польща, чи ще кілька там від Фінляндії, про готовність заявила Фінляндія також.
З Канадою навіть були розмови, я бачив також про це.
Так, проговорять про Канаду, хоч це не європейська країна, але також виявилося, що вона має трохи німецьких танків «Леопард». Тобто загалом кажуть, що є близько від 2 до 3 тисяч танків «Леопард» у різних арміях. І якщо створити таку коаліцію чи консорціум, щоб кожна країна змогла поділитися, то фахівці кажуть, що зрештою це би не вдарило по боєздатності якоїсь там окремої європейської чи, знову ж таки, північноамериканської країни в випадку НАТО, що це було би безболісно. Але рішення ще очікують.
Так.
Рішення потрібно, зокрема, тому що Німеччина є виробником і, очевидно, власником ліцензій на експорт і на реекспорт танків. Тому що коли йдеться про зброю, міжнародна легальна торгівля зброєю дуже жорстко регулюється, і угоди про торгівлю, міждержавну торгівлю важкою зброєю, зокрема, та будь-якою зброєю, зрештою, танками особливо, передбачає, що є умови того, куди вона постачається, де вона буде використовуватися і як, і чи є право на реекспорт.
Безумовно.
Дуже часто це право обмежене, право на реекспорт обмежене
Але
Богдане, також хотіли поговорити про, ну, не лише про ці умови, безумовно, перед тим, як та чи інша техніка потрапляє до рук Збройних сил України, українські військові мають пройти тренування.
продавцем.
На цьому хочу про це поговорити, і до цього є запитання, зачитаю його з твого дозволу, і потім до розмови повернемося. Amazing Johnny питає, чи я просто бачу, що багато глядачів приєдналося, і, мабуть, варто озвучити, чи вважаєте, що після чергового обстрілу України та Дніпра США передадуть більше систем «Патріот»? Ми знаємо, що поки що США оголосили про надання однієї батареї «Патріот» і таку ж батарею надасть Німеччина. Але в контексті цього новина є, що українські військові вчора вже прибули до Оклахоми, до бази Форт Сіл, де розпочинає вже тренування на системі «Патріот». Воно займе за очікуваннями кілька місяців, після цього вони зможуть використовувати. І, Богдане, також тренування розпочалися, знаю, у Британії. Коли США зараз тренують українців на «Патріотах», Британія після оголошення про надання танків розпочинає тренування, чи оголошує тренування українських військових на танках «Челенджер». Розкажи, що відомо про це.
Ну, я думаю, що насамперед варто нагадати, що у Великій Британії навчання українських військових міжнародними силами відбувається ще з літа. І тут у Лондоні наголошують, що через оці курси навчання вже пройшли кілька тисяч українських військових. Але зараз, очевидно, буде нова програма додаткова до цього, яка полягатиме у навчанні українців для використання танків Challenger 2, а також самохідних далекобійних гаубиць, далекобійних гармат, фактично дуже схожих на танки. Британія обіцяє їх передати Україні в обсязі 30 штук. Це також дуже-дуже потужна зброя і, очевидно, як і будь-яка високотехнологічна, якщо можна так сказати, складна зброя, передбачає потребу навчання навчання екіпажів, тобто потрібні водії, потрібні люди, які члени екіпажу, які будуть працювати зі зброєю всередині тих же і танків, і цих самохідних артилерійських установок, і так далі, і так далі. Тобто це складні системи і потребують серйозних фахівців. І, до речі, це мені нагадує про те, що тут у Британії зараз багато говорять військові оглядачі чи журналісти, які пов'язані з військовими, про те, що британські танки Challenger 2 були створені для того, щоб протистояти тій техніці, яка зараз є на озброєнні у Росії. І тому можливість їх використати за призначенням, це, так би мовити, зацікавлює дуже-дуже багатьох людей. І є пропозиції навіть тут у Британії лунають, ну, очевидно, не від політиків, які приймають рішення, не від урядовців, а від більш сміливих оглядачів, які кажуть, що, можливо, варто Британії взагалі всі свої танки Challenger 2 передати Україні, щоб вони використовувалися, так мовити, за призначенням, а тим часом ризикнути і зробити таку, можливо, паузу у британських танкових можливостях, щоб потім зразу перейти на нові системи Challenger 3, а заодно за Україні допомогти ось так масштабно.
Це цікава думка, насправді, як сказав Матеуш Моравецький, знову ж таки, повертаючись до його заяви про те, що так багато країни вклали у важке озброєння, і не можна дозволяти цьому важкому озброєнню просто ржавіти, поки захисники Європи, як він каже, власне, просять цього озброєння. Тому, знову ж таки, повертаючись до дуже логічної заяви, яку зробив сьогодні польський прем'єр-міністр. Богдане, дякую тобі дуже. Будемо на цьому з тобою прощатися. Я дякую тобі за твою експертизу, як завжди, і побачимося в ефірі Час Тайм. Будемо більше говорити сьогодні якраз про і допомогу від Великої Британії, і також питання танків. Дякую, Богдане, побачимося.
Щасливо.
На все добре.
Дякую вам, друзі, за вашу активність. Я бачу, багато приєдналося глядачів. Дуже дякую вам за увагу. Є на зв'язку Луганськ, також Кропивниччина, Запоріжжя вітає. На зв'язку також Італія, Кривий Ріг, Норвегія, Енергодар дивиться нас, також Дніпро дивиться, Київ рідний вітає, Кривий Ріг, Запоріжжя, Одеса, Житомирщина, ще раз Запоріжжя. Також на зв'язку передають привіт із Італії ще раз та багато інших міст. Остапе, можливо, ти бачиш більше міст.
Юлю, бачу, дивляться нас в Естонії, також Венеція передає вітання, Львів, Малехів, Христинівка дивиться нас, також Шарлот, Канада переглядає нас, бачу, що є вітання також з Малої Луки, з інших міст, в тому числі Друзі, дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що слухаєте, за те, що дивитесь. І бачу коментар, запитання від Олі Желіховської з Чикаго. Пише вона, хотілося б, щоб спочатку давали, потім оголошували військову допомогу. Олю, я відповім, що насправді багато країн таке робить. І ми знаємо, що, зокрема, на зустрічах контактної групи з допомоги України в форматі «Рамштайн», частина країн, це близько 50 країн, які долучені до цих зустрічей, і частина з них насправді про допомогу або оголошують постфактум, коли ця допомога вже є в Україні, або воліють не оголошувати. Деякі країни, такі як Сполучені Штати, такі як Велика Британія чи ряд європейських країн, вони говорять і чітко розповідають, що надають, що не надають. Так? Однак деякі країни дійсно вирішують це не афішувати, тому, в принципі, по-різному відбувається це оголошення. Ще є запитання, чи Amazing Johnny питає, чи маємо, Юлю, ми з тобою інформацію, чи є запит в Пентагоні від України на томагавки. Ми такої інформації не маємо, в Пентагоні так само не оголошували, хіба ти, можливо, щось більше чула?
Ні, насправді, знову ж таки, якщо надходять якісь питання, прохання від України, то це не транслюється і не оголошується на загал, тому що, знову ж таки, як кажуть в Пентагоні і в Білому домі, вони перебувають на постійному контакті із представниками української влади, українського генштабу та інших, щоб знати, які є потреби. Але ці потреби публічно не оголошуються, знову ж таки, із міркувань стратегічних, із міркувань безпеки. Але коли українська сторона, насправді, українська сторона досить активно оголошує все, що вона хоче, і транслює, коли вважає за потрібно, публічно. Тому, знову ж таки, ми не знаємо, які конкретно є запити. Те, що ми знаємо з нашого боку, те, що говорять в Пентагоні, що зараз лишається питанням номер один – це насправді протиповітряна оборона, і такі масовні обстріли, як сталися цими вихідними, ще раз підтверджують цю тезу, що протиповітряна, протиракетна оборона є пріоритетом номер один, зокрема і для західної допомоги. І в найостанніших пакетах військової допомоги закладені були, зокрема, і нові потужності для того, щоб посилити, як кажуть тут, багатошарову систему протиповітряної оборони, яку західні партнери, і не лише західні, глобальна коаліція намагається допомогти Україні збудувати. Тому що, знову ж таки, різні системи відповідають і можуть нейтралізувати різні загрози.
Так.
Якісь системи краще впораються з дронами, якісь із балістичними ракетами. Тому те, що намагаються зробити тут, зокрема, ми знаємо, буде засідання «Рамштайн», це засідання контактної групи з оборони України. Буде знову ж таки дивитися, які країни, які потужності можуть надати, щоб допомогти Україні збудувати такий залізний купол, не в буквальному сенсі, але в такому символічному.
Залишається хвилина для тих глядачів, які приєдналися. Ми починали цей брифінг з реакції на Обстріли Дніпро. Всі реакції не встигнемо зачитати, але дійсно було дуже багато закликів серед європейських, зокрема лідерів, посилити допомогу Україні і надати все, що Україна просить. Принаймні на цей момент ми знаємо, що найважливіший запит, який звучить від України, йдеться про танки. І напередодні засідання контактної групи в форматі «Рамштайн» такі заклики чи від Естонії, чи від Балтійських країн, чи ми бачили, от, зокрема, від Британії, від Канади. Такі заклики є дуже важливими. Побачимо, насправді, в що ці заклики вилуються, насправді, перед чи в ході зустрічі в форматі «Рамштайн». Друзі, дякуємо вам за вашу активність ще раз. Цінуємо дуже ваші перегляди, ваші коментарі. Будемо з вами на цьому прощатися, але побачимося в програмі «Час Тайм» сьогодні о 22-й і завтра, безумовно, в брифінгу о 18-й також приєднуйтесь і побачимось там. Щасливо.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.